Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про одну дуже цікаву штуку – конструктивні пояси фігури людини. Звучить складно? Насправді це такий собі невидимий каркас, на якому будується абсолютно будь-який одяг. Тож давайте зазирнемо за лаштунки світу моди і розкриємо цю, здавалося б, таємницю. Ну от, бувало ж таке, правда? Одна сукня сидить, ніби на вас шили, а інша точно такого ж розміру, ну якось не так. Чому? Ніякої магії тут немає. Вся справа у точній архітектурі, у такому собі прихованому кресленні, яке використовують дизайнери. Давайте в цьому розбиратись.
Отже, що ж це таке ці конструктивні пояси? Уявіть собі основні горизонтальні лінії, які умовно ділять нашу фігуру по ключових точках. Саме за допомогою цих ліній, цих поясів, дизайнери і визначають усе – силует, пропорції, об'єм і навіть де будуть розташовані кишені чи інші декоративні елементи. Це, знаєте, як фундамент для будинку, тільки для одягу.
Ну що ж, почнемо нашу віртуальну примірку. Рухатись будемо зверху вниз. Спочатку розберемо пояси, що відповідають за структуру верхньої частини тіла. Це, так би мовити, основа основ для сорочок, жакетів та й суконь теж.
І перший на черзі, що логічно, головний пояс. Все просто. Він проходить по виступаючих лобових та потиличних кістках, і саме він визначає точний розмір будь-якого капелюха, шапки чи кепки.
Окей, спускаємось трохи нижче, до шийного поясу. Ця лінія, яку вимірюють по основі шиї, насправді суперважлива. Саме вона диктує, де на кресленні буде горловина, а від цього, в свою чергу, залежить форма будь-якого коміра або вирізу.
А ось і плечовий пояс. Він відповідає за загальну ширину одягу в плечах. І що цікаво, він дозволяє дизайнерам враховувати індивідуальні особливості фігури, різну поставу чи, наприклад, розворот плечей.
Тепер про грудний пояс. Це не просто лінія, що визначає ширину одягу. Ні, тут все набагато цікавіше. Саме ця лінія стає полем для творчості. Завдяки їй створюють об'єм за допомогою драпірувань, складок, рельєфів та багатьох інших елементів.
І нарешті доходимо до талієвого поясу. Це, мабуть, одна з найважливіших ліній у всьому кресленні. Вона не лише визначає ширину одягу на талії, а й слугує головною опорною точкою для спідниці штанів, такий собі екватор одягу.
Гаразд, з тулубом наче розібралися. Давайте тепер спустимося ще нижче і подивимось, як конструктивні пояси допомагають створювати штани, спідниці та сукні, які будуть ідеально сидіти.
Перший у цьому розділі – тазовий пояс. Він відповідає за обхват і ширину одягу на цьому рівні. А ще саме він визначає, де будуть проходити різні горизонтальні лінії, наприклад, кокетка на джинсах.
Далі йде пояс стегон. Ця лінія проходить по найширшій частині стегон і є, просто вирішальною для правильної посадки штанів та спідниць. Якщо тут дизайнер припустився помилки, про комфорт можна забути.
Здавалося б, коліно – це просто коліно. Але ні. У дизайні одягу колінний пояс – це надзвичайно важливий орієнтир. Його враховують, коли визначають довжину суконь, спідниць, шортів та навіть коли формують штанини.
І завершуємо розгляд нижньої частини тіла гомілковим поясом. Ця лінія визначає ширину низу виробу. Тобто саме вона диктує, чи будуть штани вузькими, прямими або, можливо, кльош. Усе залежить від цієї, на перший погляд, незначної лінії. Добре, з тулубом і ногами все зрозуміло. А що ж з руками? Адже рукав, що добре скроєний, це не тільки красиво, а й зручно. І тут, звісно, теж є свої ключові пояси. Починаємо з передплічного поясу. Він визначає, наскільки широким буде рукав в області плеча. І, відповідно, відповідає за правильну посадку і свободу рухів.
Ліктовий пояс – це не просто мірка. Цю лінію обов'язково враховують, коли визначають ширину рукава на ділянці ліктя. Саме вона дозволяє правильно сформувати вигин, щоб рукав не сковував рухи, коли згинаєш руку.
І останній пояс у нашому списку – це пояс зап'ястя. Його враховують, коли визначають ширину самого рукава або розмір манжета. Це такий собі фінальний штрих, який завершує силует.
Так, ми пройшлися по всіх основних лініях окремо. А тепер давайте подивимось, як вся ця система працює разом, перетворюючи набір якихось мірок на готовий одяг.
Дивіться, як це все працює. Спочатку встановлюються пояси, це наші опорні точки. Потім, спираючись на них, визначаються пропорції та об'єми. Далі формується силует. І вже в самому кінці ці лінії допомагають правильно розмістити всі деталі. Це ж чудово ілюструє, як зі структури народжується дизайн.
Ось погляньте на це порівняння. Ліворуч невидимий каркас із поясів. Це суто технічні дані. А праворуч те, що ми бачимо в результаті. Гармонійний силует, правильна форма і вивірені пропорції. Зв'язок між ними просто залізний.
Тож, коли наступного разу будете щось приміряти, спробуйте подивитись на одяг не просто як на шматок тканини, а як на справжню архітектурну конструкцію, збудовану на цих невидимих лініях. От просто зараз погляньте на те, в чому ви одягнені. Чи вдається розгледіти цей прихований каркас?